Вас вітати, дорогі брати і сестри, світлим ім'ям нашого Господа Ісуса Христа на вечірньому богослужінні. Тема сьогоднішніх наших роздумів буде називатися «Чи я не кукіль?» Чи я не кукіль? Це дуже така трошки смішна назва, але ми з вами будемо розбиратися якраз, що таке, що таке цей кукіль. Він дуже пов'язаний із синами гніву. Колись на очі потрапила одна старовинна народна українська пісня. Вона розповідала про взаємини козака і одну бідну юну дівчину. У пісні дівчина нарікала, що період їхніх побачень з молодим козаком затягнувся. І питала, коли ж буде весілля? А юнак, виявляється, мав зовсім інші цілі. І відповідав, що от якби вона була багатенькою, то він негайно відвів би її до свого татка. А оскільки посагу немає, посаг – це придане, то е, вона сказала, е, то щастя не може бути. На що вражена дівчина досить прямо відповіла, що якби вона була багатенькою, то начхала б. З пісні слов не викинеш. Вона каже, що начхала б вона не тільки на вище згаданого козака, а на його татка також. Між молодими людьми зав'язується певна словесна така суперечка, в ході якої козак переконаний, що у бідної нареченої ніяких перспектив немає. Повідомляє їй, що швидше на втоптаній дорозі розквітне рута, ніж вона в її е, нужденному стані е, вийде за когось заміж. На це гостра на мову, ображена у своїх почуттях, дівчина відповідає, що тоді швидше на млиновому жорні проросте кукіль, ніж козак одружиться. На тому вони і розлучаються. Пісня закінчується неоптимістично для е, корисливого юнака. Дівчина виходить заміж, а юнак зі своїми корисливими розрахунками залишається до старості самотнім. У ході всіх цих перипетій з'ясовується, е, з'ясування стосунків у цих молодих е, людей увагу привернув якраз саме цей згаданий кукіль, який ніяк не повинен був прорости на кам'яному жорнові млиновому.
І значення слова було знайоме, але цілком очевидно е, йшлося про якусь загальновідому рослину, оскільки вона згадувалася в народній пісні як щось зрозуміле, як щось таке, що буденне, яке постійно е, зустрічається е, серед того села, в якому вони проживали. І питань у тодішніх слухачів взагалі не виникало. Захотілося дізнатися набагато детальніше про е, цю рослину, і цікавість привела до певних несподіваних висновків. Минулої проповіді ми з вами розмірковували е, на, пріорит... на таку тему, а особливо можна сказати про пріоритетну ціль кожного християнина у своєму житті. Це пошук Божого Царства понад усе, що може бути в цьому світі. І ми розібрались, що саме повинні були шукати. А саме, тоді ми прийшли до висновку, що Боже Царство то не їжа, то не питво, а це праведність і мир у Дусі Святім. І ми з вами побачимо ще в одній притчі про царство, ми зустрічаємо якраз головний персонаж нашої проповіді – це кукіль. Це кукіль. Ми дізнаємося, що це за рослина, як вона виглядає, чим вона небезпечна і хто представлений у цьому образі. І чому цей, цей образ обрав Ісус Христос. Отже, ми з вами знаємо, що ця рослина зустрічається в біблійних оповіданнях, зокрема в текстах Євангелія від Матфія. І з'ясувалося, що в різних перекладах мова йде про дві не схожі між собою рослини, але вони одинакові за своїми властивостями і е, за середовищем свого зростання. Отже, е, в одному перекладі перекладається, що це є кукіль, а в другому, що це пажитниця, пажитниця п'янка або плевіла. Пажитниця п'янка або плевіла. Нам зараз оператори виведуть на картинку, і ми з вами подивимося, що це у нас буде за така рослина. Отже, це ми з вами бачимо, це кукіль. Це український справжній кукіль. І наступний слайд. Гарна квіточка.
Наступний слайд, будь ласка. Ми побачили, да, з вами, що то дуже гарна така була квіточка, а е, оце це у нас вже е, так називаємо е, плевіла, її ще називають. Тобто в російському перекладі плевіла виглядає саме так, а кукіль, саме український, в українському перекладі, на українських полях виглядає як ота квіточка. Е, наукова назва перекладається з латинського як п'яна льодяниця. Інша назва неправдива або вироджена пшениця. І вона згадується у текстах Євангелія від Матфія. Це тринадцятий розділ, в двадцять четвертого по тридцятий вірші. До речі, ще такий невеличкий нюанс, що саме оці рослини, вони ростуть в основному серед ем, таких, як зерно, як будь-яка пшениця, яра. Вони ростуть в основному у хлібних таких полях, на хлібних полях. Дуже рідко їх, якщо вони там заводяться, їх дуже важко вивезти. І потім ми з вами ще торкнемося того, чому з цими сорняками борються і чому їх треба звідти забирати. Отже, притча про кукіль. тринадцятий розділ Євангелія від Матфія. Запрошую вас його відкрити. двадцять четвертий, тринадцятий розділ з двадцять четвертого по тридцятий вірш. Іншу притчу подав їм, кажучи: подібне царство небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці і пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли і випололи його?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці».
Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив, а під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль і пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Значення і розшифровку цієї притчі ми з вами читаємо в тому самому розділі з тридцять шостого по сорок третій розділ. тридцять шостого по сорок третій вірш. Відпустивши натовп, вони прийшли, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, тобто Христос, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Отже, кукіль сам по собі це рослина, яка поступово, взагалі це злісний бур'ян. Він не менше зустрічається і сьогодні, ви можете його побачити обабіч доріг і в інших місцях. І мені навіть колись була така думка, я думав, чого у тридцять треті роки, коли був масовий голод, люди здебільшого, знаєте, схилялися до таких моментів, коли починали їсти один одного. Хоча дивишся навкруги, і є трава, яка сіє насіння. І начебто його можна було б використовувати тоді і виживати, так? Але як зрозуміло, що люди тоді знали, що це за трава і чому її не можна було вживати. Ось, і тому ми якраз до цього моменту ще й торкнемося. І в часи Ісуса ми бачимо, що оці культури такі кукілю вражали посіви пшениці, жита і інших злакових культур. І в надлишку зростали на території Ізраїлю. І, в принципі, так само вони зростають і в Україні.
Чому цей образ обрав Ісус? Рослина добре була знайома у повсякденному житті, оскільки мала пряме відношення до важливої сільськогосподарської сфери. І особливо там, де вирощувалася пшениця і певні злакови. А коли люди спали, прийшов ворог і кукілю між пшениці насіяв, і пішов. Ситуація, що описується в притчі, була не поодинокою. І про це можна було судити навіть по тим законам, які існували в римському законодавстві. Умисне зараження полів оцим отруйними бур'янами, що гублять врожаї, вважалося злочином. І давньоримські закони передбачали сурове покарання за таку дію. Той, що сіяв із помсти на чужих полях, він чинив злодіяння. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році нашої ери римський імператор Юстиніан опублікував так звані е, історичні документи, які на зараз вже є історичними, це дігести. Це зведення римського права із творів класичних юристів. І у цій праці один із юристів, Ульпіан, згадує справу, яку розглядав е, державний діяч Цельс. На чужому полі були посіяні бур'яни, і таким чином урожай був знищений. У дігестах зазначається, що в цьому випадку фермер міг законним чином отримати навіть відшкодування від зловмисника за заподіяні збитки. Той факт, що законодавством були передбачені заходи щодо таких злочинів, виявляє, що випадки такі дійсно мали місце у історії. Що Біблія описує не просто якісь міфічні події, так, або якісь неправдиві свідчення, вона дійсно пише правду. І ситуація, яка описується Ісусом у притчі Матфія, була цілком реальною. Римський закон не випадково так суворо ставився до зараження полів оцим кукілем. Він має ряд дуже таких цікавих характеристик. Що це за рослина і чим вона небезпечна? Виявляється, що та так звана горизвісна травичка – це був не просто бур'ян. Він відноситься до розряду сильно отруйних рослин. Єдина злакова рослина, що володіє отруйними властивостями, і в залежності від тої концентрації цієї рослини, да, концентрації отрути, вона здатна вбити велику тварину, навіть коня. Хліб, що містив борошно з домішкою у цього кукілю, ставав непридатний до вживання.
Міським жителям, які не дуже були знайомі з сільськогосподарським життям, при читанні притчі про кукіль зрозуміло, що йдеться про бур'ян, мабуть, небажаний у врожаях, і вони проводять аналогії певні з духовним життям, що також зрозуміло, що кукіль відноситься до тієї соломи, яка буде спалена в день судний. І на цьому, мабуть, все. Але для, для, для людей, що живуть у часи написання Євангелії, і оскільки Ізраїль був доволі таки, ну, певною мірою частиною аграрною країною також, тонкощі вирощування злакових були знайомі не з чуток. І сенс у цієї притчі він набував зовсім іншого відтінку. У зернівках цього кукілю п'янкого постійно присутній отруйний гриб, який виробляє е, такий алкалоїд темулін, речовина, яка здатна викликати серйозне отруєння у людей, у деяких домашніх тварин, у деяких домашніх тварин, при якому смерть дуже часто результат був ураження. У поєднанні з пшеничним борошном помел куколю призводить до інтоксикації організму. І симптоми дуже схожі на сп'яніння, що також відображається в латинській науковій назві, тобто п'яний. За старою традицією рослину у невеликих дозах додавали до солодових напоїв. У тих, хто отруївся, спостерігаються всі симптоми сп'яніння. Це уповільнена мова, це нездатність ходити, це сонливість, це навіть запаморочення. Сила отрути така, що до смертельного отруєння коня призводить всього лише сім грамів от такого насіння куколю. Це приблизно десь двісті зерен. І у випадках гострого отруєння швидко розвиваються симптоми ураження навіть центральної нервової системи. Це затьмарення, втрата свідомості, це судоми і навіть параліч, зменшення чутливості і падіння температури тіла. І у коней навіть спостерігається відсутність реакції на зовнішні подразники, відсутність реакції на якісь навіть болючі подразники. А ще до цього всього додається і серцево-судинне, порушення серцево-судинної діяльності. Збільшується частіше дихання, збільшується порушення зору виникає, а вагітні тварини навіть можуть зробити викидня.
І маючи повну уяву, повну картину про згадувану рослину, стає зрозумілішим сенс переданої Христом притчі про сіяча. Плевели, так, або кукіль – це не просто звичайна трава, яка не бажана у пшениці, яка може зіпсувати смак оцього хліба, так, майбутнього. Вона є смертельно небезпечною. У нього є ще одна така е, каверза. На ранніх стадіях зросту, як тільки починає пробиватися насіння, як одного, так і другого, е, як кукілю, так і пшениці, вони дуже схожі. Навіть оця квіточка, що ми показували так на початку, оцього куколю, вона дійсно спочатку, коли починає рости, її важко відрізнити від справжнього зерна. Але так само і оця плевіла, яка теж починає рости, її важко відрізнити від справжньої пшениці. Тобто у них майже стовідсоткова схожість. І лише на стадії дозрівання, коли формується суцвіття вже, так, або плід, то зерно, тоді вже з'являється очевидним самозванець, так званий. Зерна плевели, так, або куколю чорного кольору, на відміну від світліших коричневих зерен пшениці. І весь довгий період зростання смертоносну рослину неможливо впізнати і видалити з того посіву. І через це оця рослина отримала назву хибна пшениця. У сільськогосподарських роботах стародавнього Ізраїлю існував спеціальний період для працівників, коли в дозріваючій пшениці йшли вибирати кукіль або плевіли. Пшениця вже мала колос, і кукіль було видно, і можна було вибрати оцю небезпечну траву. Що, чим і ретельно займалися перед жнивами працівники на полях. У притчі Євангелія від Матфія ангели пропонують Богу як сіячу свою допомогу. Вони пропонують прийти на поля з врожаєм, що тільки зійшов, і прибрати чужі рослини. Судячи з притчі, ангелам бачать синів гніву ще на початку, так? А нам доводиться з поганим знанням закону, можливо, десь з незнанням до кінця законів життя, ми не завжди можемо виявити людину, яка має злісні наміри. Але час все лікує, і час виявляє, яка є людина насправді.
І отже, ангели пропонують вибрати оці чужі рослини, на що отримують відповідь про необхідність очікування до досягнення періоду дозрівання плоду. У духовній паралелі плоду, що приносить кожен із нас у процесі життя і до часу отримання остаточного результату. Порівняння з отруйним кукілем не випадково, і в Євангелії від Луки Біблія пише про людину, яка уподібнюється додому, що був очищений, але не була до кінця віддана Богу ця людина. І там поселяється нечистий дух. Пропоную вам заглянути у Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів лукавіших від себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Писання завжди виключає нейтральне духовне становище. Якщо людина не хоче належати Богу, не шукає Його обличчя, читаючи закони, досліджуючи те Писання, так, не перебуваючи у Слові Ісуса Христа, то поступово ми можемо наволікти на себе певні проблеми. І ця людина буде поступово пославлювати свої всі перепони для гріха. Вона буде підпорядкована іншій силі, яка так чи інакше буде виявляти свою отруйну дію. І у тридцять восьмому вірші двадцять третього розділу від Матфія кукіль – це є сини лукавого. Як розшифровка цієї притчі.
Небезпека становища кукілю також у тому, що ні сама людина, ні оточуючі не можуть здогадатися про її проблемні духовні, духовний стан. Хоча хворобливу поведінку можна поступово побачити. Тому стережіться, брати, якщо у когось це є, то воно обов'язково виявиться, адже перед Богом немає нічого тайного, що не стало би явним. Подібність із пшеницею на початку настільки велика, що зовні релігійно благополучна людина може не тільки оточуючим здаватися цілком відповідним до Слова Божого. Як, наприклад, оця квітка українського кукілю, так? І сама може не підозрювати про проблему. Вона може бути гарною, але коли дозріває плід, то він стає гіркий і отруйний. Перебуваючи в цьому стані довгий час, людина може встигнути завдати шкоди не тільки собі, а й отруїти гріховним впливом і інших, і залучити до помилкових шляхів. Вивчення деталей тексту Писання, додаткове розуміння побутових особливостей життя стародавнього Ізраїлю, яка саме рослина, з якими характеристиками, і що має на увазі Ісус у притчі про сіяча в Євангелії від Матфія, може допомогти точніше визначити небезпеку та відійти від шкідливого впливу відхилянтів і вчасно визначити хиткість власного становища. Чи не піддаюся я цьому впливу, який мене руйнує, який відводить мене від Бога, від Писання і який відводить мене взагалі у е, прірву е, зневіри і розпачу. Тому, зрозумівши всю глибину і відповідальність вибору на життєвому шляху, щоб мати неотруйний вплив, що руйнує, а стати нам життєдайним запахом на життя. Завдяки Ісусу Христу і Його перемозі ми з вами маємо надію і на нашу перемогу. І надія наша не може бути втрачена у будь-якому разі. Навіть проживаючи життя поряд із синами лукавого, залишеними до часу приходу. Ми не можемо іноді уникнути цього впливу, але ми можемо взяти для себе навіть е, певні е, позитивні якості, можемо чомусь навчитися, коли вони перебувають навіть і в середовищі християн, е, тому що це є певним неминучим для нас.
Ми можемо ставати мудрішими, ми можемо більше досліджувати Писання, щоб визначати згідно нього, хто є сином лукавого, а хто є людиною, яка дійсно йде за Словом Божим. Молячись після проповіді, будемо задавати собі питання, як учні на останній вечері, визначаючи зрадника, коли Христос сказав, що один із вас мене зрадить. Задамося й ми питанням, чи не я кукіль? Чи не є я отою гіркою рослиною, яка, можливо, своїм впливом отрує навколишнє середовище? Якщо ми не живемо згідно Слова Божого серед наших сусідів, серед наших е, одновірців і, можливо, серед наших співробітників, чи не отрую я те середовище? Чи не є я кукіль? Отже, знаючи всі тонкощі цієї рослини, пильнуємо, щоб не стати синами гніву, що сіють розбрат, сумнів в словах і в провидінні Божому. Але будемо зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Про це піклуємося і у цьому перебуваємо, щоб успіх наш був явний для всіх. Уважаємо на себе і на ту науку, яка передбачена у Слові Божому. Тримаємось цього, бо чинячи так, ми будемо спасати і себе, і тих, хто нас слухає. Амінь.